Одразу дві книжки отримали премію книжкових блогерів. Це перекладні твори, які вийшли в Україні: «Зайчик» Мони Авад та «Дім на краю світу» Майкла Канінгема. Таке умовне нагородження уже втретє відбувається на фестивалі «Книжкова країна», який триває у Києві. Там працює наша Олександра Бабіхіна, і вона з нами на прямому зв'язку. Сашо, що цікавого сьогодні на фестивалі і чи багато людей прийшло, зважаючи, що сьогодні вихідний?
Вітаю, Ігоре. Справді людей чимало сьогодні на книжковому фестивалі. Приходять з друзями, приходять цілими родинами. На сьогодні остаточну цифру щодо відвідувачів не маємо, але можу зазначити, що у перші два дні фестиваль відвідало 33 тисячі людей. І справді всім цим людям є що тут робити, адже на книжковому ярмарку тут представлено 90 видавництв, 10 книгарень, 15 індивідуальних авторів, тож кожен може знайти щось собі до смаку, адже є і класика, і сучасні твори, представлені різні жанри від хорор-літератури до ромкомів. Спілкувалися ми, звісно, із людьми, що вони сьогодні обирають, тож давайте почуємо їхню пряму мову, який їхній вибір книжок сьогодні.
Сьогодні купувала дитячі книжки і трошки по зарубіжній класиці, і по українській. Буду читати фантастику трошки, детективи, а зазвичай, щоб якось так відволіктися, це зазвичай ромкоми.
Я надаю переважності фентезі, а проте я люблю експериментувати, тому іноді знайомлюся і з трилерами, детективами, і ромкомами.
Окрім книжкового ярмарку, тут заплановано ще безліч різних заходів. Загалом за 4 дні понад 4 сотні подій. Це і різні майстер-класи, це і зустрічі з письменниками, це і автограф-сесії, це і літературні дискусії, певні воркшопи. Якраз сьогодні свій новий роман тут презентує Василь Шкляр, його новий роман «Рік шершня». Ми з ним також поспілкувалися. Він каже, попри те, що чимало таких виступів вже має, чимало таких презентацій, але під час кожного представлення своєї книги все ж має певну таку бентегу та схвилювання. А от який основний меседж новим романом він хоче донести до своїх читачів, давайте почуємо у прямій мові.
Я хочу, щоб цей рік шершня, а це 25-й рік, він минає під знаком нашого прадавнього тотему шершня. Він, цей знак, змінює багато в людських долях і навіть в історії світовій. Я хочу, щоб шершень був до всіх прихильний і усміхався.
Надвечір тут стає все більше людей. Всі приходять, щоб обрати собі щось на читання. І зазначу, що така можливість ще буде у людей завтра, адже фестиваль триває протягом сьогодні і завтра. Тож всі, хто ще не відвідав, мають таку можливість. Повертаю нині слово до студії.
Дякую, Сашо. Це була наша кореспондентка Олександра Бабіхіна з літературного фестивалю «Книжкова країна», який триває у столиці.